Капуста п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят чотири копійки. А тут дешевше. А на базарі була шістдесят п'ять гривень. По шістдесят гривень я на базарі брала редиску. В Велмарті шістдесят п'ять гривень сорок п'ять копійок. Ну, що я вам хочу сказати? Базар, базару розні, на базарі дешевше. Редиска он теж шістдесят одна гривня. Фасована. По сто п'ятдесят гривень, п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят цукіні. Кабачок свіжий по сто двадцять сім гривень тридцять одну копійку. Йо-моє. М? Все на будь-який смак. Ананаси. Ой-я. А що тут за зелень? Зараз глянемо. Ух ти, дивіться, що я бачу. Ох, ці є, ох, ці є на яйця. А ну. Яйця, десяток яєць, шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійок яйця. Сирочки злагода, сорок сім гривень вісімдесят п'ять копійок. Угу. Молоко тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Угу. Даже не знаю, куди йти. Акції, як побачила, розлякалася. От дитячий йогурт.